Привіт, друзі! Пісочний різдвяний пиріг на смальці. Такий смачний пиріг справді нагадує бабусине Різдво у селі. Просте тісто з мінімум продуктів. А ви обов'язково діліться, яку випічку традиційно випікають у вас на Різдво. Прикрашаємо пиріг цукровою пудрою. Я зробила декор із зірочок та ялинок. Це дуже символічно до свята. Пісочне тісто виходить хрумке, тонесеньке, начинки досить багато. Ну і надовго ця смакота не затримається на вашій кухні. Ходімо готувати. Перелік інгредієнтів пишу зараз та залишу у описі під відео. Інгредієнти для такого пирога завжди можна замінити тим, що маєте в холодильнику. Смалець можна замінити вершковим маслом, дрібка солі та пів чайної ложечки розпушувача. Наступним до миски відправляю цукор та смалець і тепер буду перетирати ці інгредієнти, робити крихту. Можна зробити це за допомогою виделки, а потім зовсім трішки допомогти руками. Інгредієнти досить швидко поєднуються. І тепер до крихти додам яйце та сметану і вимішаю м'якесеньке тісто, яке залишу в холодильнику на 30 хвилин відпочити. Час минув, тістечко залишається все одно м'якеньким і буду розкачувати його за допомогою пергаменту. Таке тісто можна розтягувати по формі навіть пальчиками, не використовуючи розкачування. Але коржик у мене буде доволі великий в діаметрі, і я зроблю тонесеньке тісто, тож скористаюся качалкою. Тісто виходить дуже ніжним і розкачувати його треба обережненько. Якщо додавати лише жир, а сметану не додавати, тісто буде більш крихкішим. За начинку можна використати будь-яке варення, яблука, смородину або вишню змішати з маком теж буде смачно. Якщо ваша начинка з варення, наприклад, рідкувата, можна додати крохмалю або подрібнених горіхів. І тоді начинка точно не розтечеться. Якщо один шматочок тіста заморозити, а потім потерти, ось вам буде і тертий пиріг. Але, як на мене, саме такий декор виглядає святково. Така домашня випічка до вподоби буде і дорослим, і діткам. Із обрізків тіста я зроблю тоненький бортик.
Випікати 180 градусів близько 35-40 хвилин. Звісно, орієнтуватися на товщину коржика та на свою духовку. Обов'язково залиште, нехай пиріг охолоне, і потім нарізаємо порційними шматочками. Смачне пісочне тісто, але завдяки додаванню сметани та яйця воно не буде кришитися. Я буду вдячна вам за підписку, вподобайку та коментар. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. І до нових смачних історій!